Мої любі малята, я рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знову будемо подорожувати у світ ліплення. Давайте зараз відгадаємо загадочку. Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні дивні квіти крізь замети проросли. Про кого загадочка? Так, про проліски, які з першими подихами весни проростають навіть скрізь замети. Красиві, гарні проліски. Давайте ми сьогодні з вами також зробимо гарні проліски, щоб весна до нас завітала наступного дня. Давайте? Так. Ну що, спочатку ми розімнемо пальчики, а потім почнемо працювати. Для роботи нам знадобиться білий і салатовий пластилін. Беремо спочатку ми пластилін, кульку з пластиліна, бачите, розплющуємо її ось так гарненько. І зараз ми будемо її скручувати. Подивіться, таку гарну, отак скрутили ми, пригладили. Це буде серединка нашої квіточки. Гарно ми притискаємо, відкладаємо. А зараз будемо ми з вами робити пелюсточки для нашої квіточки. Також ми кульку розплюскуємо. Подивіться, ось так. Розплюскуємо і трішки видовжуємо, щоб одна сторона була ширша, друга вужча. Одна пелюсточка вже в нас майже готова. Гарно ми приплюскуємо, беремо далі іншу кульку і також будемо робити ще одну пелюсточку, тому що у нашого підсніжника три пелюсточки. І у нас три білих кульки. Вже інша є. І зараз остання третя пелюсточка у нас з вами гарна, красива буде.
Ось так гарно приплюскуємо, розплюскуємо, розплющуємо ми. Так, все, три пелюсточки є. Зараз ми з вами будемо робити, дивіться, що розплюскуємо нашу кулечку. Гарно розплюскуємо її. Це буде верхівочка нашої квіточки. Ми відклали, тепер беремо іншу і також кульку ми її розплюскуємо. Це буде наш листочок. Ось такий довгенький у нашого проліска довгий, тоненький листочок. Довгенький, довгенький. І зараз будемо робити стебельце. Ми пом'яли нашу кулечку, щоб вона була м'якенька, між пальчиками ось так мнемо ми. І зараз будемо розкочувати. Бачите, як ми пальчиками гарно видовжуємо. Видовжуємо, видовжуємо. Це стебельце нашої квіточки. Ну що, зараз приступаємо до збору. Беремо серединку і починаємо по черзі прикріпляти наші пелюсточки. Ось так. Обережно, обережно, щоб не зламати серединочку. Гарно приплюскуємо. Так, і останню пелюсточку прикріпляємо до нашого підсніжника. Тепер ми беремо нашу ніжку, також прикріпляємо і ось бачите, я казала, отак загортаємо, щоб міцно трималась наша ніжка. Приплюскуємо все, гарно, гарний, гарний у нас вже держиться підсніжник. Трішки його, бачите, ми трішки його зігнули і тепер беремо, прикріпляємо наш листочок. Ось така гарна квітка у нас з вами одержалась. Я сподіваюся вам, мої любі, що сподобався наш підсніжник. Буду чекати від вас такого самого підсніжника. Можемо зліпити їх три і поставити на маленький кружечок, і наче вони у нас виростають зі снігу. Я рада, що ви були сьогодні зі мною. До наступної зустрічі, до побачення. І чекаю ваші роботи з вашими фото.